Головна проблема полягає в тому, що ми є вкрай залежні від європейських грошей. І якщо Європа надання нам цих грошей відкладає, то затвердження бюджету буде виглядати якийсь фарс. Тому що, знаєте, як в тому анекдоті, я перепрошую, коли приходить чоловік в сім'ю і каже: знаєш, Люба, от я вирішив, що нам, напевно, треба купити нову машину, нам треба поміняти житло, що ми тут ютимося в тій хрущовці, давай купимо особняк в Кончі-Заспі. Дружина каже: вау, ти заробив великі гроші. Ні, я просто подумав, що треба пройтися і взяти десь щось в кредит. Ну, дивіться, воно ж так не працює. Тобто тільки після того, коли ви будете мати чітке походження джерел фінансування, можна затверджувати видаткову частину. Вибачте, якого біса ви будете затверджувати видатки щодо підвищення соціальних стандартів, збільшення на п'ятдесят відсотків заробітної платні вчителям, коли ви не будете мати з чого то фінансувати? Ви кого збираєтесь дурити? Людей? Нащо? Люди і так розуміють ситуацію. І, напевно, оця ситуація, то, що ми відклали до листопада, до грудня місяця, європейці відклали до грудня місяця вирішення репараційного кредиту, напевно, мусить щось зміняти в стратегії затвердження бюджету на двадцять шостий рік. Тому що, ну, там у нас по макрофіну, по макрофінансових е, платежах, е, які йдуть на соціалку, у нас з вами дюра в п'ятнадцять мільярдів доларів. Незрозуміло, де їх брати. Тому, як на
А в першому читанні вже проголосували.
Так, перше читання, воно нічого не значить. Перше читання – це не документ. Причому перше читання треба розуміти наступне. Оті всі поправки, що зробили народні депутати в першому читанні, це означає, що це, по суті, доручення Кабінету міністрів, Міністерству фінансів, їх врахувати в балансуванні бюджету до другого читання. То, що вони там сказали збільшити на то, на то, на то, на то, це ще Міністерство фінансів має знайти джерела, як це все перекрутити і як це все збалансувати. Тому це є доручення, це не є остаточний варіант. Ну і при цьому народні ж депутати не забули себе, вони збільшили на себе фінансування, вони збільшили фінансування. Та вони продовжили на тридцять мільярдів гривень пільгу по розмитненню електромобілів. Давайте ми будемо сміятися. Тобто в Україні немає грошей, невідомо звідки брати макрофін, невідомо звідки брати гроші для підвищення заробітної платні воякам, а ми тридцять мільярдів гривень даруємо е, тим, хто буде завозити електромобілі.
Ото вже, розумієте, ото вже найголовніше питання сьогодні в Україні – це завезення електромобілів з пільгою на двадцять шостий рік. Ну, повний анекдот. Ну, я думаю, що до другого читання це все щезне однозначно, тому що, ну, воно точно не може бути в такому вигляді, бо нема грошей, немає джерел. А ми даруємо направо-наліво величезні гроші, ну, далеко не бідним людям.
Правда. Пане Олеже, і про країну-агресорку не можу вас не запитати про санкції. Сполучені Штати Америки цього тижня запровадили санкційні обмеження проти двох великих нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть». Що цікаво, от, наприклад, в Болгарії так, є купа А З С «Лукойл», є завод «Лукойл». Ну, це просто, наприклад, те, що я прям бачила на власні очі. Що це означає для них, оці санкції, для цих всіх підприємств, дочірних компаній, ен пе зе, А З С? Що означає «Лукойл» і «Роснефть»? Що тепер з ними буде?
Це означає, що якщо ті дочірні компанії мають долю російської материнської компанії більше ніж п'ятдесят відсотків, вони миттєво потрапляють під санкції. Вони будуть закриті і припинять свою діяльність. Оце означає. Е, ми зараз з вами побачимо дуже швидкий процес переоформлення прав власності на резидентів Європейського Союзу з метою зниження долі материнських компаній нижче п'ятдесяти відсотків. Ну, що ми дурак дурні, ми ж розуміємо, як це буде. Е, ще один момент, напевно, який вартує зрозуміти, а чого раптом от, е, Дональда Фредовича так поперло от з такими санкційними митами, раптом з такими санкційними вимогами. Дев'ять місяців ми сиділи і нічого не робили, раптом такий дуже суттєвий, на мій погляд, вплив на російський ринок нафти, на все останнє. Що сталося? Невже Трамп в черговий раз зрозумів, що Путін його як козу водить до плота? А я би дивився на це трошки глибше. Проблема полягає в тому, що з першого листопада двадцять п'ятого року починається передвиборча кампанія в Сполучених Штатах Америки на довибори в Конгрес. Довибиратися буде і верхня, і нижня палата. По-перше, сімдесят відсотків виборців республіканської партії активно підтримують допомогу Україні. Перший момент. Другий. Якщо подивитися демократичну пресу, демократи взагалі мовчать. Вони як в рота води набрали. І, до речі, демократичні оглядачі пишуть, а нам не треба нічого говорити. Республіканці самі себе закопають своєю політикою, зокрема щодо України і Росії.
На Дональда Фредовича почався дуже активний тиск з середини е, його виборчої партії, його виборчого електорального корпусу з приводу демонстрації якихось активних рухів. Він дев'ять місяців нічого не робив. Він не може далі нічого не робити. Тому що, як кажуть республіканці, якщо Дональд нічого не зробить, то на довиборах демократи їм зроблять криваву баню. Тобто рівень тиску на Дональда е, Трампа такий, що він вже не може нічого не робити. Більше того, його діяльність має бути максимально показова для внутрішнього споживача. Не просто там ввести е, якісь мита на російські товари, загальний обсяг товарообігу з якими три мільярди доларів на рік з Сполученими Штатами Америки. Це буде смішно. Тобто йому треба щось зробити, в що повірив би його власний виборець. Тому чекати і пояснювати, що раптом Дональд там зрозумів, як його ображає Путін, що Дональд там раптом змінив своє став, ставлення до Путіна, що там раптом щось принципово. Ні, це не так. Це внутрішній тиск внутрішньопартійної боротьби в Сполучених Штатах Америки. І ще один момент. Ввести санкції дуже важко. Але повірте, відмінити санкції важче в десять разів. Можна ввести санкції на російські нафтопереробні компанії. Змінити це можна тільки тоді, коли Путін е, погодиться на мирні угоди, а він не погодиться. Тому ці санкції надовго. Це раз. Друге. На наступний тиждень буде зустріч Сі Цзіньпіна і Трампа. І там Україна і Росія буде розмінною монетою в домовленостях. І я абсолютно впевнений, що по результатах тої зустрічі будуть якісь серйозні рішення щодо закінчення війни. Трамп дуже хоче війну закінчити до кінця двадцять п'ятого року. Є в нього таке бажання. Чи вийде, чи не вийде, подивимося. Але принаймні логіка полягає в наступному. Трамп вимушений під тиском внутрішньої позиції, внутрішніх виборців посилювати тиск на Російську Федерацію, що, власне, ми і побачили. Жодних ілюзій з цього приводу, що Трамп змінив своє особисте бачення, немає. Це внутрішній тиск внутрішньополітичний.
Пане Олеже, ну для нас вигода в тому, що санкції, як ви зазначили, всерйоз і надовго. А це битиме по російській економіці.
Так. Однозначно. Це битиме по російській економіці.
Все зафіксували.
Це, так. Це в реальній дійсності зменшення доходів російського бюджету. Це правда.
Зафіксували. Пане Олеже, в мене ще сто тридцять три запитання, але знаю, що мушу вас відпускати на сьогодні. Спасибі вам велике за цю розмову, за вашу експертизу. Дякуємо.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях, бо саме це просуває нас на просторах Ютубу, щоб бачити нас частіше. Вподобайку лишайте і коментар. Так ви зможете нас бачити в стрічці. Ну і, звісно, дзвіночок, якщо раптом ще ні, і підписка. До зустрічі!